Доброго дня. Ну, ось продовжуємо збирати. Хоча коробку зібрали, кришку накрили і на цьому зупинилися. Чому зупинилися? Давно, давно вже хочу переробити педаль включення блокіровки. Цей заводський всім відомий. Я вже язичка такого доварив, щоб легше включати його було. Завжди та нога туди западає і аж терпне, поки держиш десь. Буває таке місце, що на блокіровці ореш. Буває. І ще й не раз, особливо вже пізньої осені. І бачив, прошерстив весь YouTube. І бачу, в одного стоїть з цієї сторони рычаг, зліва тут. У мене тут стоїть бардачок, ящик. Ну, інколи тут хтось їздить, чи не інколи, або буває, ще й часто їздить зі мною. Не місце йому тут. З правої сторони, там і ручний газ, там і рычаг ВОМа, там і рычаг гідросистеми, бо він в мене ззаді розподільник. Тут і стояночний тормоз. Ну, нема куди там його тулити, ну просто не хочу тулити. І от думав, думав і рішив зробити колись, так трошки відвлікуся, довелося працювати на МТЗ 920-му. І в них педаль блокіровки стоїть під ліву ногу, отут десь приблизно в цьому місці стоїть. Да, в них привод гідравлічний, у нас механічний, але це сюди не відноситься. Я маю в виду, що це зручно. Зручно, ти не стоїш на тому педальові, на цьому, що у нас є, і не стоїш на ньому. Ну, звісно, хто зробив під руку, може йому зручно, це таке, кожен сам собі вибирає. Але я рішив, думав, думав, рішив зробити такий ж під ліву ногу. І що я роблю? Я трохи подумав, подумав. Є такі заготовки, я вже поробив. Зараз трошки покажу, що воно в нас вийде. Ось сюди, на самий рычаг, приварив отаку шайбу. Звісно, тут дуже важко гратися, я не знаю, як воно ще буде далі в роботі, не знаю. Я багато бачив відео, як люди роблять, коробки складають, в них так все гарно виходить, але я не знаю кінцевий результат, як воно працює. Як воно працює. І я також не знаю, який буде кінцевий, як буде, і будемо живі, я покажу. І що я приварив, поки, ну, показ на прихватках, приварив таку шайбу. Отака шайба ось тут стоїть. Ось вона. Потім, що я зробив? Я взяв гайку. Зараз покажу гайку.
Вона на різьбі. Для чого на різьбі, я потім все покажу. Чого вона повинна бути тут, вона повинна бути на різьбі. Тому що, зараз, дивіться, ось о, взяв гайку на 14, 1,25 шаг різьби. Я просверлив тут отвір на 10 в грані, одне із грань. Тут поки прихватка все, звісно. І пальчик на 12 підточив, болгарку підточив, зробив фаску, і я його запустив он туди, щоб він був більш міцніше було. І обварив. Ну, кінцевий там де обварення. Далі він вставляється сюди. Ось сюди він вставляється. Він буде грати, бо тому що педаль буде підніматися, він не повинен бути мертво. А коли цей рычаг у нас нажимається, то ми бачимо, що гайка змінює траєкторію. І от оця якраз і різьба, я покажу, що так я зробив шпильку, ну це буде рычаг, сюди шпильку вставив, таку просверлив отвір на 14, вирізав таку вставку, туди вставив шпильку на 14, це болт з камазовського диференціалу, це міцний болт, він там буде. О, ми зараз зняли ось і таку ми дивимося. І ми зараз подивимося, що як воно у нас не з тієї сторони, можливо. Зараз подивлюся. Да. О, все з цієї сторони. Де він більш закручувався вже в мене. Зараз ми його тут закрутимо. Хочу вибачити, що можливо звук не такий, ну я вчусь. Можливо, щось хтось корисне побачить, собі зробить, якби тільки воно працювало і вам принесло користь. Саме основне. І ось ми дивимося, що зараз чимось собі так. Зараз ми візьмемо олівця, ось візьмемо, можливо, побачимо, як зміниться, як піде шпилька. Піде шпилька звідси, ось ми так намалюємо, зараз її попробуємо малювати, якщо буде видно, звісно. Ось. А не видно, що подивимося. Ні, маркер якось треба. Далі буде. Ну, нарешті є фінал. Зробили новий привод включення блокіровки диференціала. Танці закінчилися. Бо тому що коли стаєш, навіть навстоячки інколи стаєш, держиш то педаля, аж нога терпне, якби танцюєш. І танці закінчилися. І тепер нажимаєш спокійно на той педаль, який вже зроблений все. Нажав і І блокіровка, як ми що покажу, ось до кінця включилася. Тут, то дивіться, все, до кінця включена. До кінця. Тепер покажу ще більш, як вона зроблена. Що я трошки показував, тепер ще покажу. Тепер цю ми знімемо. І я думаю, що ми до неї не вернемося. Краще буде цю дивитися, як то удосконалювати. Що в нас? У нас іде тяга, скажімо так, іде, або чи рычаг. Тут він у нас розрізався і піднімалася сторона, піднімалася у нас догори, щоб був кут вижиму. Педаль, звісно, зробили, що ми зачистимо, покрасимо, поки так, ну, попробуємо, скажімо, як воно буде. Тому так воно. Тут у нас що? У нас, як я казав, що кришка в мене із двох кусків. І ця пластина, вона шов скручує, під нею стоїть прокладка з бумаги, така Т-образна, і вона вигинається. І там вставляється, потім прижимається цією кришкою. Цією кришкою я прижимаю пробоєм сюди, чим ближче до цього, до цієї, що стоїть, скажімо так, ззаді, туди тут прижимається і закручуються ці болти. До неї я приварив отакі дві, скажімо, стоючки, приварив отвір на 12. Потім тут зробив два шарніра. Ось тут один ось, де провертається у шпильці. Зараз попробую показати. Зараз. Ось. Коли нажимаємо, він провертається у цьому. І тут також приварили вухо. До цієї трошки прийшлося самий заводський кругом за шліфовочним підчищали, приварили отаке вухо. Тут він держиться на палець, який приварений до гайки на 14. Я вже це говорив, але ще повторю, 14 шаг 1,25. І потім покажу зараз, як воно ззаді. А зараз понажимає помічник і побачимо, як воно спрацьовує все там за трактором. Спробую показати зараз, як воно там все є. Дивимося, бачите, як воно спрацює. Різьба провертається. Я це відпустив, дивіться. Дивіться, як воно куди пішло. А тепер нажимає зараз, і воно тут йде туди. Получається, воно не повинно його виломувати. Ми бачимо, що палець, а ну опусти. Палець сховався назад, який виходить з блокіровки, і зараз він нажимає, і палець піднімається догори. От вам і вся робота. Довго над цим думав, довго. Бо тому що я ж кажу, багато осінню буває ореш, о, і нога болить, терпне ото для заводського педаля. Бачив різні способи, ну таки зробив. Кому подобається, коментуйте. Не подобається, також палець вниз ставити. Ну, якось так.